І так, знову всім привіт. І ми продовжуємо наше вивчення Adobe InDesign. Минулого уроку ми говорили про текст. Як ви бачите, він поки що у нас залишається тут, цілий і неуязвимий. Натиснувши Ctrl-N, ви створите новий документ. І знаєте, про що ми сьогодні поговоримо? Ну, найперше те, що я хочу змінити кількість сторінок, наприклад, на 5. Так, ширина сторінки добре, хай буде, але letter це не дуже цікаво. Давайте А4 нехай буде. Звичайно, кількість колонок нехай буде 2, як і було минулого разу. Тут поставимо вісімку і утворимо такий документик. Знову створюємо текстові поля. Раз. Ви вже знаєте з минулої лекції, з минулої практичного нашого заняття, з минулого нашого відеоуроку, що як створити отакі штучки. І як їх зв'язати, ви також знаєте. Якщо не знаєте, то прошу повернутися на наступний урок і не дивитися цей урок, доки не подивитесь попередній. Ну, але це так, до слова. Отже, ми створили текстове поле. Ну, ми, звичайно, можемо змінити його ширину, але колонки від того не зміняться. Розташування колонок від того не зміниться. Тому краще залишити ось так. І так, пишемо сюди якийсь текст. Наприклад, знову ж таки, візьмемо ту саму алгоритмізацію. Раз, копіювати. Вставляємо, плюсуємо, для того переходимо сюди. І тепер я збільшу шрифт для того, щоб його було добре видно. Наприклад, ось так. Ну і так, в принципі, теж можна. От. Як тепер змінити, ага, ось, розмір нашої елементарної одиниці, так би мовити. От таким чином можна це змінити. Бачите, відбулося накладання тексту на текст. Цікавий ефект, який майже ніколи не приміняється, не застосовується.
У поліграфії та у топографії. Але тим не менше ми зробимо ось так. І так, сьогоднішня наша тема — це стилі тексту. Що найперше потрібно зробити? Перейти до. Тут є також можливість перейти до сторінок, перейти до шарів, але це не те, що нам потрібно. Нам потрібно перейти до літер. Ні, це називається стиль. Стиль тексту. Цікава річ, я вам скажу. Character Styles. От. Character Styles — це стиль тексту. Створили новий стиль. Character Style 1. Можна його перейменувати, а можна його відкрити. От ми відкрили. І тут у нас з'являється таке вікно, де ми називаємо стиль. Наприклад, заголовок. На чому він базується? Поки що у нас немає іншого стилю для того, щоб він на ньому базувався. Basic Character Formats. Це означає задати формат, базовий формат. Стиль називається заголовки. Тут можна обрати Font Family, Font Style. Тобто сім'ю шрифтів, наприклад, Arial, і її стиль. Ну, тобто не сім'ю шрифтів, а сам шрифт. Arial і стиль, наприклад, Regular. Але нехай у нас будуть вони bold, жирні. І розмір хай буде, залишається. Тут можна також змінити kerning. Зазвичай ставлять оптичний кернінг. І можна змінити начертання, тобто накреслення. All caps зробимо, щоб були всі великими літерами. Крім того, можна поставити position, тобто, чи воно буде вгорі, чи внизу, тобто як H2O, чи як хлор мінус. А можна інакші типи. Ми залишимо це недоторканим. Також можна подивитися preview, але воно, по ідеї, нічого не змінить, оскільки ми ще поки що не обрали ні одного цього, до якого би ми перемінили, застосували наш стиль. Далі переходимо до Advanced Character Formats. Тут можна задати мову.
Наприклад, в нашому випадку це була, ну, нема, є українська, слава Богу. Ukrainian language. Далі. Character color. Тут ви можете змінити колір вашого характеру. <laughs> Жартую, колір вашої літери. Тобто колір слова, яке ви виділите, чи слів, які ви виділите. Також можете накинути для нього рамку або прозорість. Далі переходите до OpenType Features. Тут ви можете змінювати певні вносити певні корективи. Але тим не менше, тут багато чого є такого, що вже використовують професійні ці верстальщики. А ми не відносимося до таких, тому нам це не дуже обов'язково знати. Далі. Ширина та тип підкреслення. І колір. Це є Underline Options. Тобто властивості лінії підкреслення. Якою буде лінія підкреслення, якщо воно буде. Наприклад, у нас текст якого кольору ми обрали, Character Color, блакитний, так? Нехай він буде тоді CMYK, тобто більш ціанистий. І тепер Underline Options Type. Можна отак, як додатки. Потім Weight, ширина 6 пунктів. Offset 1 пункт. Колір блакитний. Gap color, хай буде жовтий. Gap tint, наприклад, так. Далі Strikethrough Options. Ну, воно також щось змінює. І можна експортувати різні теги за класами. Поки що натиснемо ОК. І утворили стиль заголовків. Тепер, щоб примінити стиль, просто виділяємо ті слова і натискаємо на стиль. Чи як? Ну.
О, бачите, стало. Угу, ясно. Ну, загалом ми до нього примінили стиль заголовків. Тепер можна його змінювати, вже дивлячись на зміни, які відбудуться у нас з нашою черга-чергою. Наприклад, був Arial. Пробуємо змінити. Бачите, одразу відбувається зміна. Litos Pro, наприклад. Ну, бачите, не всюди відображаються українські літери. Залишимо все ж таки Arial. Змінимо Bold на Italic. Бачите, відбувається нахил одразу. Далі розмір може залишатися. Kerning Optical Matrix. Бачите, відбувається зміна самого вигляду. Накреслення. Нема Kerning. І Optical, тобто таке, що легко для читання. Всі з великої, нормально. Маленькі літери, ну, тобто звичайні. Всі великі, як ми вже говорили, OpenType. Тобто маленькі великі. Тобто у зменшеному розмірі пишуться тільки великі літери. Ми поставимо All Caps, як і було. Далі, отут є Advanced Character Options. Так, закрилось. Тим не менше, продовжуємо. Давайте Character Color. Як ви бачите, 13% означає видимість. Чим більше відсотків у нас буде видимість, тим чіткіше буде видно колір нашого оцього ціану, тобто червонуватого кольору. Про кольори ви також можете дізнатися на каналі, десь має бути відео. Можливо, я кину вам десь, не знаю, під цим відео посилання. Ну, але це не факт. Figure style, наприклад, tabular lining, proportional. Бачите, нічого не змінюється. Proportional lining. Це є зміни у відстані між рядками і так далі. Position from і так далі. Underline options. Оскільки тут не було підкреслення, ми не вводили, щоб оця підкреслення, то у нас і не виявилось ні жовтого, ні синього. Давайте подивимося, що буде, якщо ми виділимо і підкреслення напишемо.
Як ви бачите, сині підкреслені. Саме такі, як ми і пропонували для заголовка. Ну, доволі ніби так нормально виглядає, але тим не менше я би щось тут явно змінив. Так, це не цікаво. Так. Ну, так собі. А так досить нормально. Добре. Це було Underline Options. Як ви бачите, color. Це колір цього. Але де відображається жовтий, взагалі не зрозуміло. Ага, ясно, бачите? Бачите, де відображається жовтий? О, тепер взагалі красиве досить оформлення вийшло як для заголовка. Далі, Strange Options. Чи Strike Through Options. Бачите, також ніби немає змін поки що. Offset. Нічого не змінюється. Color. Також нічого не змінюється. І Export Tagging тут немає поки що. Span, наприклад. M. Strong. Нічого не змінюється поки що. Отже, такий буде перший наш стиль. Можна створювати багато різних стилів. Попередньо прикріпивши до них якісь слова або прикріпити слова після того. Наприклад, отаке, що у нас буде в дужках, ми будемо виділяти просто курсивом. Нічого особливого. Бачите, відбулось присвоєння. Бачите, Character Style 1 став такий самий, як і заголовки. Як і стиль для заголовків. Щоб такого не відбувалося, ми. Ну, можна так само добре, тут є, що не обов'язково виділяти текст для того, щоб побачити, які зміни з ним відбудуться. От. Значить, ми переходимо сюди, пишемо, що це є дужки. Ну, чи текст в дужках можна було написати. Змінюємо bold на italic. От. І тепер ще записуємо, що у нас tagging Схоже, це так якось робиться. Ні, не можна так. Неправильно. Гаразд. Отже, просто буде <clears throat> текст у дужках, який ми виділятимемо, буде у нас отримувати цю. От, наприклад, я вам хочу ще показати отаке. Що коли ви виділите ось це і щось зміните, то воно зміниться для усіх стилів. Тобто, був italic, стане просто regular. Бачите, змінилось і тут, і тут. Для усіх дужок. Але тим не менше, там була десь така функція після дужки робити елемент перший, елемент останній. Якось так. Position from, positional from. Ні, це не то. От. Тут можна змінювати різні зміни вносити, але це не є обов'язково. Ну, загалом таким чином відбувається форматування тексту. Все ж таки для дужок поставимо менший шрифт. Basic 24, наприклад. Kerning Metric. Чи все ж таки хай буде Optical. Колір залишимо синім. І ось тут, там де було regular, ставимо italic. І all caps змінюємо на, наприклад, такі зменшені. Тиснемо ОК і отримуємо наш стиль. Стиль для дужок змінено. Тут ставимо Enter. І отаким чином можна, в принципі, будувати якісь тексти. Тепер, виділивши будь-яке слово, можна присвоїти йому або заголовок, або, знову ж таки, дужки. От таким чином і робиться те, що ми зробили. Тут також є дужки. І ми присвоїмо, виділяємо дужки і присвоюємо йому стиль. Їм стиль ось такий.
А тут ставимо Enter. І от таким чином і створюється якийсь журнал чи щось тому подібне. І одразу, коли ми вже всі заголовки повиділяємо, можна буде просто змінити усі стилі одночасно. Тобто усі заголовки можна одночасно буде змінити. Наприклад, керінг стає метричним. Ви замітили, що змінилася сама текстура написів. Можна взагалі прибрати керінг. Можна змінити на нормальну. Бачите, яка зміна відбулася. Normal означає, що є звичайні великі і малі літери, а small caps означає, що перша літера велика-велика, а всі решта великі, але у зменшеному форматі. Можна всі великі, так як і було. І можна ще так. Open Type All Small Caps. Або ігнорувати. Ну, що те саме, що normal. Ми поставимо All Caps, так як і було, але змінимо, наприклад, tracking. Бачите, tracking – це відстань між літерами. Мінус 100, наприклад. І воно все звужується. Тепер навпаки 50. Бачите, ширина між літерами збільшилася. От. І при тому схоже на те, що вона змінюється для усіх стилів. Тобто і для заголовків, і для тих, які в дужках. Можна змінити position, superscript або subscript. Open Type Superior, Open Type Inferior, Numerator, нічим не відрізняється, Домінатор. Ігнорувати. Нормально. Змінювалось тільки на superscript і subscript. Добре.
Що зміниться, коли ми натиснемо це Ligatures? Тут є така цікава річ, як Strike Through. Накреслення вгорі. І це якраз Strike Through Options і є тим самим накресленням вгорі. Тут можна зробити навпаки, типу жовті, типу ось такого, як і був у нас. Ну, можна зробити отакі дужечки. Хвильки, тобто. Або дві тоненькі лінії. Але у нас було щось таке. І додати tint. І додати gap. Можна. А таким чином воно, звичайно, жахливо виглядає, але тим не менше. Наприклад, натиснемо ОК. І через Ctrl-Z просто відмінили все те, що було зроблено, викликавши вікно. Отже, таким чином можна змінювати стилі. Добре, дякую за увагу. І до наступного відео.